У Полтаві попрощалися з трьома захисниками України, які загинули на російсько-українській війні. Що про них згадують? В обласному центрі відклали розгляд справи щодо падіння Ан двадцять шість із курсантами у Чугуєві. Чому? На Полтавщині за насильство вдома на обліку перебуває понад чотири тисячі людей. Скільки кримінальних проваджень? В університеті Полтави влаштували благодійний ярмарок. Скільки зібрали та для кого?
Біля Свято-Успенського собору люди з живими квітами та траурними вінками. Родичі, друзі та побратими прийшли попрощатись з трьома воїнами з Полтави. Віталій Стасюк, Сергій Писаренко та Олег Тарасенко загинули під час захисту України від повномасштабного російського вторгнення. Віталія Стасюка призвали на службу цьогоріч у липні. На війні він був розвідником, повідомив начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Сьогодні папин день рождения, якраз його ховаємо. Він пішов з першого дня тут добровольцем у Полтаві. Був в тероборонах скрізь. Він хотів іти на фронт. Я просила, я дуже хвора. Просила, синок, пожалій мене. Да він сказав: мама, я должен пойти. Хто буде, як не я? Він був місяць у нас у Чернігові на обучення і потім пішов на Донецьк його.
Солдату Віталію Стасюку було тридцять вісім років. У нього залишились також брат та неповнолітня донька, розповіла мама бійця.
Він у нас закінчив університет нафти і газу. Да. Він працював у нас на севері, скрізь він був в начальстві. Йому в Полтаві давали грамоти, подяки за все, що він був в тероборонах.
Загинув двадцять першого жовтня унаслідок мінометного обстрілу поблизу Васюківки на Донеччині.
дев'ятнадцятого пол шостого вечора і каже: мамулечка, в мене все хорошо, не переживайте, тільки вас дуже прошу, бережіть себе. І все. І більше він мені не перезвонив. Я ждала телефону, ждала дзвонка, ждала все, але його більше вже не було.
п'ятдесятиоднорічний сержант Сергій Писаренко на війні був старшим водієм-кулеметником, повідомив Сергій Шкурупій.
Останнє місце роботи він працював дальнобійником, по Європі їздив, і тільки почалась війна, він залишив роботу і приїхав сюди добровольцем. Спочатку його не взяли, наш військкомат йому відмовив, він пішов в тероборону. І вже після тероборони, вже з другого разу він поїхав в військову частину, і там через півтора місяця вже поїхав туди, в район Бахмута, Константинівки і так далі.
Помер військовий вісімнадцятого жовтня у львівській лікарні від розриву аневризми, говорить син Роман. У нього залишились батько, дружина, двоє дітей та онук.
В березні двадцять третього він отримав поранення під Константинівкою. Через місяць зробив ампутацію. Більше семи місяців йшло лікування, вже почалась реабілітація, вже ставав на протез. Було більше ніж сорок операцій.
І більшість з них були під загальним наркозом. І, звичайно, ну, організм просто не витримав.
Штаб-сержант Олег Тарасенко захищав Україну з двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого. У цивільному житті був підприємцем у сфері деревообробки, каже його родич Микола Коп'як.
Він був командир комендантського взводу, проходив Соледар. Саме в гарячих точках. Він із тих людей був, що зупинив усю навалу.
Загинув боєць дев'ятнадцятого жовтня внаслідок штурму російської армії поблизу Авдіївки на Донеччині, повідомив Сергій Шкурупій.
Я горжуся. І я думаю, що будуть мої внуки гордитися ним. І вірю, що і внуки будуть достойні свого батька.
У нього лишились мати, дружина, брат та двоє дітей.
Дуже боляче. І я бажаю це саме, значить, щоб перемога буде за нами одинаково. Щоб тільки була це саме, значить, настояща незалежність, щоб дійсно ми, діти, внуки, не знали бомб, тільки щоб наступив мир.
Сергія Писаренка та Віталія Стасюка поховали у Затуриному Полтавської громади, Олега Тарасенка у селі М'якеньківка Решетилівської громади. Оксана Іванова та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
У Полтаві оголосили перерву у судовому засіданні щодо падіння літака на Харківщині, на борту якого були курсанти та офіцери. Про це двадцять шостого жовтня клопотали захисники одного з обвинувачених, колишнього командира військової частини В'ячеслава Глазунова. Це тому, що він із чотирнадцятого жовтня перебуває у відрядженні на виконанні бойових завдань, повідомив на засіданні адвокат Олександр Мунька. Інші учасники судового процесу були присутні за допомогою відеозв'язку.
Дане відрядження не є, не підпадає під категорію поважних причин неприбуття. Його відряджено до міста Харкова, яке на даний час не є зоною ведення бойових дій, і там відновлені практично всі вже судові інстанції, які також здійснюють розгляд судових справ. Тому проблеми в тому, щоб вийти сьогодні в судове засідання, прийняти участь, я не бачу.
А невиконання наказу – це законна дія взагалі? Це таке риторичне питання до прокурора. Відповідно до тих документів, які ми надавали, вони підтверджують повністю те, що це не безпосередньо обвинувачений Глазунов попросив його відрядити кудись. Жодного судового засідання Глазунов ні з хвороби, ні з будь-яких причин він не пропускав. Просимо визнати неявку Глазунова з поважних причин.
Наступне засідання призначили на чотирнадцяте листопада. Нагадаю, авіакатастрофа сталася у вересні дві тисячі двадцятого, коли під час навчань упав літак Ан двадцять шість. Загинуло дев'ятнадцять курсантів Харківського університету повітряних сил та сім офіцерів, члени екіпажу. Кримінальне провадження розпочали за двома статтями про недбале ставлення до військової служби та порушення правил польотів, що спричинило катастрофу.
Найбільша санкція – до п'ятнадцяти років позбавлення волі. У справі щодо авіакатастрофи є шестеро обвинувачених, зокрема колишній командувач повітряних сил Сергій Дроздов, екс-керівник університету повітряних сил, колишній командир військової частини та його заступники, а також екс-керівник управління польотами на аеродромі. Справу мали розглядати на Харківщині, але через повномасштабну війну передали у Полтаву. Господарі загиблої двадцять п'ятого жовтня від сказу корови відмовились вакцинувати тварину. Безплатну вакцинацію у селі Марківка, що у Білицькій громаді на Полтавщині, проводили через те, що цей населений пункт попередньо належав до загрозливої зони. Про це на брифінгу розповіла начальниця відділу Держпродспоживслужби в області Наталія Карпенко. У пояснювальній записці власники корови причину відмови не вказували. Повідомлення про загибель корови надійшло двадцять п'ятого жовтня до Кобеляцької дільниці ветеринарної медицини. Напередодні у тварини спостерігали ознаки, подібні до сказу. Нині у селі Марківка запровадили карантинні обмеження, а саму територію визнали неблагополучною. Ще сім населених пунктів потрапили до загрозливої зони. У цих селах від двадцять шостого жовтня безплатно вакцинуватимуть від сказу.
Так склалося, що вона випасалася неподалік лісових угідь і, мабуть, ймовірне джерело сказу – це лисиця червона, знову ж таки. Вона не обов'язково повинна була вкусити корову, вона могла облизати, заслинити десь траву, а корова це з'їла і через слизову оболонку потрапив вірус, потрапив вірус в організм тварини. Були в контакті господар і господарка, з'ясовується, чи не були в контакті діти, але ми рекомендуємо всій сім'ї обов'язково звернутися до лікарів для отримання антирабічного лікування.
У мене почалися проблеми з донькою. Я зробила їй договор дарування, подарувала будинок. І з цього все почалось. Більше там були неполадки з зятем, і пішло-поїхало. Так я тут і оказалася.
У полтавському притулку для жінок понад два місяці живе Валентина. Сюди потрапила через домашнє насильство у родині.
І били, і обзивали, і вона на мене визивала, мені прийшлося захищатися, і сюди мене привезла поліція, тому що, будучи в своєму власному будинку, я просто не могла знаходитись. Мені просто не було там місця. Дуже обижали, оскорбляли, уніжали.
Нині у притулку благодійної організації «Світло надії» живе дванадцять жінок та десятеро дітей. Цьогоріч тут допомогу надали понад сотні людей, каже психологиня Ольга Тарапат.
Спочатку в нас іде кризове психологічне втручання. Я спілкуюся з жінкою, так? Вона розповідає свою історію, що в неї трапилося. З першої черги я вислухаю, роблю діагностику її емоційного стану. Потім я роблю техніки там, релаксації, стабілізації, ми трішки емоційно її заспокоїмо, так? І вже потім вона Ну, ми її оформляємо тут.
Пиячить, почав руки розпускати, домагався. Це не як мужчина, можна сказати, це садист. Я просто знала, що є притулок тут такий же ж. Ось. Я позвонила в притулок, я попросилася вже сльозно, щоб мене сюди приютили.
Загалом від початку року на Полтавщині про домашнє насильство повідомляли близько восьми тисяч разів. Про це розповіла речниця поліції області Поліна Ларіна.
Спостерігається невеличке збільшення кількості звернень, але це, по-перше, можна пов'язати із збільшенням кількості населення, яке мешкає зараз на території Полтавщини. За результатами перевірок було складено близько тисячі адміністративних матеріалів. Окрім того, за зверненням громадян було відкрито дев'яносто сім кримінальних проваджень за фактами систематичного домашнього насильства. тридцять один обвинувальний акт вже скеровано до суду і вже є рішення у двадцяти чотирьох провадженнях.
Як розповіла Поліна Ларіна, нині в області на профілактичному обліку перебуває понад чотири тисячі кривдників.
Якщо складається адміністративний протокол, то це може бути адміністративний штраф, а також громадські роботи або адміністративний арешт строком до десяти діб. А якщо мова вже про кримінальне правопорушення, поліція відкриває кримінальне провадження і направляє вже обвинувальний акт до суду, то відповідно суд може обрати або обмеження волі до п'яти років, або навіть до позбавлення волі до двох років.
Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
Понад двісті дев'яносто сім тисяч сто двадцять російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них вісімсот десять за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, двадцять дев'ять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин, три спецтехніки та тридцять артилерійських систем. Також сімнадцять безпілотників та одна реактивна система залпового вогню. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу тридцять три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів.
Блинчики робилися всі свіжі, ввечері дуже смачні. Варення багато, є мед.
В одному з корпусів аграрного університету влаштували благодійний ярмарок. Тут студенти продають випічку, варення, інші смаколики.
Вироби робилися нашими дівчатами. Все дуже класно, люди підходять доволі охоче, і за рахунок цього можна багато назбирати на допомогу Зе Ес У. Ще не рахували, але вже багато. Вже чашки не вистачає.
Продають свої товари за донати від п'яти гривень.
Сьогодні ми вирішили нагодувати більше наших гостей, тому що ну, це саме головне, щоб всі були ситі і не голодні. У нас є узвар, у нас є шарлотка з ваніллю і корицею, також є у нас млинці із варенням, з вишневим, є з сливовим варенням, також є смородине варення. Дуже беруть, дуже всім подобається, дуже смачно.
Купила на ярмарку млинці з варенням та узвар студентка Богдана Язук.
Я куштувала налисники з варенням, дуже смачні. Також я куштувала узвар.
Е, Враження в мене дуже позитивні. Взагалі в нас е, зараз відновлюється активна, ну, активне студентське життя е, після м, карантину, а також дистанційного навчання. І мені це дуже подобається. Ми постійно е, проводимо якісь заходи, фільми, також е, всякі ярмарки, і також у нас були для, саме для З С У ми збираємо. Ми вважаємо, що це повинно бути, м, це є на часі в наш час.
Під час ярмарку вдалося зібрати одинадцять тисяч гривень. Вони для підрозділу З С У, в якому служить колишній ветеринар, говорить Ганна Омельченко.
Це Сергій Волошин, ветеринарний лікар, який працює, верніше, вже служить там десь з півроку, рік приблизно. Він звернувся до нас, тому що ми з ним одногрупники, однокурсники ще по нашому навчальному закладу були. І він звернувся до нас з питаннями, чи можемо ми допомогти їм. Саме він зараз працює лікарем медичним, хоч і ветеринарний лікар сам, але медичним, і попросив, що потрібно там, мобілізаційні шини їм потрібні, тонометри, ліки різноманітні.
Окрім їжі та напоїв, продавали картини, намиста, прикраси та інші товари ручної роботи.
Це викладачі і студенти двох факультетів – факультету ветеринарної медицини і агроекології, які захотіли виставити свої роботи і за ці кошти придбати якісь, можливо, приладдя або обладнання, те, що зможемо виторгувати.
Як розповіла Ганна Омельченко, такі ярмарки в університеті проводять не вперше. Дарина Литвак, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну з проясненнями погоду. Вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від семи до дванадцяти тепла, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. В обласному центрі вночі плюс вісім, плюс дев'ять, а вдень від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла.